Мої вітання усім, хто дивиться телеканал Тиса один. В ефірі програма «Акценти», в студії Михайло Данканич. Маю для вас хорошу порцію якісної інформації, тому не перемикайте, залишайтесь зі мною. Зараз сюди завітає начальник управління патрульної поліції міста Ужгород та Мукачева Юрій Марценишин, і він точно знає, в якому місті більше, більш порядні челянники живуть. Прошу, Юрій, заходьте, радий вас бачити. Вітаю. Будь ласка, присідайте. Значить, давайте так. В першу чергу я вам нагадую, що ви локально дислокуєтеся в місті Ужгород. Ужгород – це обласний центр. Відповідно, нам дуже важливо, аби репутація обласного центру була на високому рівні. Скажіть, будь ласка, де найбільш порядні челядники живуть? В Ужгороді чи Мукачеві? Де більше якихось правопорушень?
Ну, якби не було це дивно, звучало би, все-таки місто Ужгород є дійсно обласним центром. Але, на жаль, треба визнати, що все-таки кількість порушень тут набагато більше.
Ох.
На сьогоднішній день близько тринадцяти тисяч от від початку року скоєно було, е, зафіксовано, точніше, правопорушення різного характеру. В Мукачеві це на порядок менше, ну, близько е, семи тисяч, тобто десь близько п'яти тисяч різниця.
Ви тепер маєте бути готові до того, що якісь сайти почнуть казати, що Юрій Марценишин – це якийсь пробалогівський активіст.
Привзято відноситься до обласного центру, так?
Так. Ну, насправді так. Я, я жартую, звичайно, що е, загалом хочеться почути, ну, в першу чергу, звичайно, по короні, по гарячих слідах, так, от, що відомо на даний момент поліції, і ну, чи можете ви якісь вже певні висновки робити стосовно того, хто винен, хто не винен в даній ситуації?
Е, да, дійсно, на днях трапилася дуже неприємна ситуація. Е, це одна із таких, ну, скажімо так, найбільш резонансних за час нашої новоствореної роботи патрульної поліції. Ось, дійсно, поступив виклик патрульним на планшет, тобто, що в центрі міста на центральній площаді було чутно декілька пострілів. Патруль протягом трьох хвилин відразу прибув на місце події. Були встановлені учасники, це зі слів і свідків, які були на місці, тобто і безпосередньо люди, ніхто не скривався, не ховався, тобто всі учасники цієї даної події були е, зафіксовані і на місці виявлені. Е, огородили місце події, забезпечили охорону місця події, ну і в подальшому, тобто десь тут компетенція наша закінчується, відповідно була визначена, визнана слідчо-оперативна група на місце події для оформлення і належно далі цієї, цієї ситуації.
Ну, от Іван Волошин заявив, що він сам добровільно віддав той пістолет, з якого там була, були, були виконані постріли. От це він віддавав патрульним, чи він вже слідчим його віддавав?
Е, Це якраз безпосередньо, ну, саме вилучення проводять, звичайно, що слідчі.
Угу.
Тобто ми повинні буде на будь-якому виклику припинити, саме головна задача – це припинити правопорушення і встановити всіх учасників даної події, що в подальшому цих осіб, предмети, там, знаряддя, наприклад, якщо це було скоєння того чи іншого злочину чи правопорушення, передати слідчим для належного оформлення, вилучення і документування.
А от якісь предмети, схожі на ніж, про який казав Іван Волошин, чи відомо вам, чи були, чи не були, чи ви не, не володієте цією інформацією?
Ні, це все було зі слів сказано, да, тобто було якесь поч- перше початкове опитування очевидців, звичайно, щоб розібратися в ситуації патрульними, тобто хто є учасником події, було заявлено одним із учасників, що був ніж, але, на жаль, на місці події не було його виявлено.
Угу. А от чисто, ну, от якщо, ну, я розумію, що ви не є і поняття таємниці слідства, так, навіть якщо би тут був слідчий, він навряд чи дав би мені якусь інформацію стосовно того, що там, ну, відбулося, не відбулося, тому що це має встановити слідство і потім в суді бути доведено. Але чисто, ну, якщо змоделювати ситуацію, припустимо, от, я маю певний об'єкт, умовно назвемо його Тіара, не корона. От, е, я на ньому знаходжуся, і до мене приходять якісь люди, які починають там, е, ну, якось себе вести. Можливо, викликаючи, можливо, не викликаючи. Що може бути причиною, аби я дістав е, офіційно зареєстровану зброю і почав відкривати, ну, вогонь по, по них? Тобто, що б вони, яким чином вони можуть мене спровокувати?
Ну, одним із основним це має бути загроза життю і здоров'ю.
Тобто,
От це є основним, так якби, принципом, і коли можна е, на захист свого життя і здоров'я застосувати вогнепальну зброю або використати.
тобто, якщо у них є зброя, то тоді можна її використовувати у відповідь.
На сьогоднішній день, в принципі, там, де працює патрульна поліція, найкращим виходом із таких ситуацій є виклик на сто два. Оперативно протягом трьох-п'яти хвилин приїде патрульна поліція, я думаю, і конфлікт, ну, вичерпається.
Ну, до речі, обидві сторони, і як і Волошин, так і Рахімов з Богуславським, обоє <laughs> виставили певні претензії до поліції, що начебто якось не надто впевнено діяли поліцейські, от ті, які прийшли відразу, і що, можливо, не так швидко вони прийшли. От як ви можете це прокоментувати, їхні такі заяви?
Ну, чесно кажучи, взагалі, виїжджаючи на будь-які такі от конфліктні ситуації, коли дійсно не прав... ну, будь-яке правопорушення, тобто люди не задоволені патрульною поліцією і взагалі поліцією цілком.
Угу.
Тому що це вже на когось накладається якесь адміністративне стягнення, десь щось обмежується, тобто якісь незручності для певної особи створюються. Тому, е, а в таких особливих умовах, де велика кількість скупчення людей, тобто кожен десь пропагандує або е, викрикує певні лозунги, затримайте того, винуватий того, тобто і дуже важко, можливо, десь за браком досвіду тих самих патрульних в таких ситуаціях, масових, масових ситуаціях, десь важко було зорієнтуватися. Але я думаю, на, на місце події був безпосередньо виїхав перший заступник, який іменно курірує цю лінію патрульну яка е, патрульних, які стоїть на дорозі, несуть службу. Тобто взяв під свій, скажімо так, контроль, розібрався, розставив певні задачі, е, охорону місця події, встановив учасників, розібралися, думаю, там ніяких е, таких конфліктів не було.
Угу. Тобто якихось серйозних претензій, по суті, не має бути.
Із серйозних претензій, зауважень, да. Це,
Все, я вас почув. Е, оскільки вже пройшло, скільки, майже півроку, так, практично з моменту, як почала працювати нова поліція в Ужгороді та Мукачеві, якісь хотілося б почути від вас підсумки, що було досягнуто, можливо, і, ну, взагалі, от що, що було зроблено за цей період?
ну, за цей період, от якщо взяти, ми так е, приблизно кожен місяць аналізуємо, хоча в нас, хочу наголосити, що немає ніяких ні статистичних даних, ні mm-hmm. саме головний, основним показником нашим є це довіра, довіра населення. Тобто до, до <laughs> ну, це не хочеться забігати наперед, тобто є декілька ідей, у нас дуже багато планів ідей щодо е, виміру навіть цієї самої довіри, можна так сказати.
От, а ви її якось вимірюєте чи ні? Угу.
Ось.
Так.
Е, ну, це ще впереді ми анонсуємо окремо.
Угу.
Е, на сьогоднішній день провели таку, ну, кожен місяць проводиться зріз е, кількість викликів, кількість е, складних постанов, накладних адміністративних стягнень, там чи часу прибуття. Можна зазначити, що за от, від початку року е, час прибуття патрульних, тобто якщо ми на, на початку нашої діяльності анонсували, що там десять, десь дванадцять хвилин був час прибуття, і ми намагаємося скоротити його до такого умовно е, встановленого часу п'ять-сім хвилин, то нам практично вдалося це досягнути. По місті, по місту Ужгороду це е, час прибуття в середньому, хочу наголосити, е, складає десь близько п'яти хвилин. п'ять хвилин, там шість секунд, десять секунд десь там. Е, по Мукачеву чотири з половиною хвилини. Тобто це середній час прибуття на будь-яку подію, який поступ, на виклик, який поступає на лінії сто два.
Угу.
Час виконання, виконання будь-якого викликання, оформлення там правопорушення чи вирішення конфліктної ситуації, чи, ну, або чогось іншого, близько тридцяти-сорока хвилин. Ну, це досить непоганий такий, скажімо так, і малозатратний час. Е, також від початку року е, патрульною поліцією було е, складено постанов, винесено постанов, тобто близько вісьми тисяч. На загальну суму, е, загальна сума накладених стягнень складає близько двох з половиною мільйонів гривень. Ну, досить таки об'ємно. А саме головне, що хотілося б відзначити, що близько одного мільйона сімсот тисяч було сплачено правопорушниками, ну, практично відразу, скажімо так.
З тих, з цих двох з половиною відразу вже мільйон сімсот сплачено.
Так, так. Решта частина сплаченого штрафу – це вже, якщо, наприклад, особи оскаржують десь, подають скарги, позовні заяви в суд, тобто на скасування, або направлені, якщо особа добровільно не хоче сплатити той чи інший штраф, то направляється на Державну виконавчу службу для примусового виконання.
Угу.
Ось, також одним із самих найважливішим резонансним є це керування в нетверезому стані. Близько п'ятисот випадків з початку року було виявлено і задокументовано керування в нетверезому стані. Ну, це досить об'ємно і на сьогоднішній день ця цифра росте щодня.
Ну, я пропоную зараз, можливо, навіть проанонсувати те, що штраф, так, за якраз це порушення конкретне, він буде зростати. Зараз він три тисячі чотириста, так, і буде зростати доки?
Да, на сьогоднішній день три тисячі чотириста, так.
До якої суми він має зрости?
Біля, біля близько сорока тисяч, тобто планується на законодавчому рівні вирі- виніс- вирішити це питання.
Це потрібно тим, хто нас зараз дивиться, дуже добре подумати, як наступний раз сідати за кермо в нетверезому стані, тому що якщо буде введено дійсно цей штраф на сорок тисяч гривень, то це буде досить дороге задоволення таке собі дозволяти. Ну і зрештою, це, звичайно, що небезпечно в першу чергу, тому варто, ну, з цього приводу задуматись, чи, чи сідати за кермо в нетверезому стані. Е, я спілкуюся з багатьма людьми, і з таксистами, з пересічними ужгородцями і так далі. І от е, для себе сформував декілька питань, от які е, водіїв в основному турбують. Перше, це оці от проблискові маячки. Е, з одного боку, зрозуміло так, що ну, е, мета попередити злочин, так, для того, аби він не відбувся. З іншого боку, кажуть там ті ж самі водії. От припустимо, я їду в своєму автомобілі, в мене там музика лунає досить голосно, і я бачу той проблисковий маячок, але я не чую, наприклад, сирену. І чому я маю пропускати автомобіль поліції, якщо він, ну, можливо, їде десь поза завданням і включив там сигнальні якісь оповіщення, але от що можете сказати? Можливо, прийде період, коли не будуть вже вмикати їх постійно, чи ні?
Ні, ну важко зараз прогнозувати, тому що це не залежить від, е, скажімо так, від мене чи від будь-когось іншого там з патрульних. Тобто, ну, так би, це загальна концепція, в якої, в рамках якої ми працюємо е, по-новому.
Угу. Угу.
Е, ці проблискові маячки, дуже багато випадків є, які дійсно е, дають свою користь і дають свій результат. Е, дійсно, функцію виконують вони превентивну функцію, це попередження будь-яких правопорушень. Основна наша задача, йде як патрульної, нової дійсно патрульної поліції, це попередження, не е, дії, затримання або встановлення особи там, е, після скоєння будь-якого правопорушення, а його недопущення. І всі заходи, всі наші намагання е, направлені іменно в цьому, в цьому руслі. Що стосується, це більш така технічна, технічне питання, можливо, з тими сигнальними маячками, от, є просто декілька режимів там. Ну, на жаль, у нас зараз немає цієї технічної можливості, щоб використовувати в декількох режимів.
Угу. Ага.
Тобто є, що більш такий економний патрулюючий режим, коли там інтенсивність проблискових маячків зменшується, так, так, ось.
Угу. Менше, так. Угу.
Ну, патрульні всіяко йдуть на зустріч, навіть якщо по трасі десь дуже часто лунають зауваження в нашу сторону, що ми там їдемо позаду, неможливо там, особливо в погодні умови, які не дозволяють обігнати таке інше.
Їхати, так.
Сам особисто, коли керуючий автомобілем власним, їхав по трасі позаду патрульного автомобіля, зібралось два-три автомобіля, патрульний включив правий поворот, призупинився десь трішки на обочині, легенько пропустив колону і далі поїхав. Тобто, ну, і ми так настроїмо патрульний, я думаю, тут немає такої великої проблеми.
Угу. Я зрозумів. Друге питання, е, ну, дещо не знаю. Ну, знову ж, це зібраний образ від різних людей, але е, На початку, як тільки ви почали працювати, то були одного типу, одного виробника автомобілів у нової поліції, зараз з'явилися ще одного. Тобто були там тільки японського, зараз ще й французького. І от відразу <laughs> більшість чомусь почала казати, що все, вже розбили всі японські машини, пересіли на французькі. От що можете сказати з цього приводу, наскільки це може взагалі відповідати якійсь дійсності?
Ні, ми вже це оголошували, анонсували і напередодні, ну, тобто, коли відкривалися на перших етапах роботи патрульної поліції, були у нас факти дорожньо-транспортні пригоди, тобто за участю як з вини водіїв, тобто і патрульної поліції, тобто водіїв, і також інших учасників дорожнього руху.
Угу.
Є у нас на сьогоднішній день три пошкоджені автомобілі, які дійсно чекають, ну, треба капітально, не капітального ремонту, тобто посиленого ремонту.
Угу.
На, на сьогоднішній день з технічних причин вони не мають, не мають можливості використовувати під час несення служби. Решта, як було десь в мас-медіа, там, да, що патрульні поліції вже там Мукачево розбили п'ятдесят відсотків автомобілів, все,
От, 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 от.
все стало, все, Ужгород засипало, як ми бачимо по статистиці, кримінальними правопорушеннями і так далі. Ну, е, ці е, пошкодження були, ну, такі, десь за бордюр зачепили. Ну, тобто е, характер тих пошкоджень не заважає далі техніч, е, не, ну, мають технічні можливості використовувати під час несення служби.
Угу. Я зрозумів. Ще одне цікаве питання – це чим закінчилася, якщо закінчилася історія з Сергієм Ратушняком, який, ну, всі пам'ятають це відео, я навіть не хочу його згадувати, але історія була, от чи є якесь завершення її, чи його затримували, якийсь штраф йому давали, не давали?
Завершення є, звичайно, в будь-якій ситуації є завершення. Тобто, ну, це все залежить від терміну.
Угу.
Після того, як були ці події, тобто машина була в орієнтуванні, ось, але, на жаль, даний громадянин покинув терени нашої з України, виїхав десь за кордон, бо після цього ми спілкувалися з його представниками, тобто намагалися якось і в законодавчому, в правовому полі вирішити це питання.
Угу.
Вони йшли на зустріч, був діалог, але, на жаль, ну, з якихось там об'єктивних чи суб'єктивних причин, мені це невідомо, просто дана особа не повернулася, тобто на... на е...
Тобто, за вашою інформацією, його немає в Україні?
да, ну, не було на той час, але є певні передбачені законодавством терміни притягнення особи до відповідальності з моменту виявлення правопорушення. На жаль, ці терміни сплили і на сьогоднішній день, ну, на законодавчому рівні немає можливості е, притягнути до адмінвідповідальності, навіть якщо буде виявлений, да, громадян.
Його притягнути до відповідальності. Ну, окей, добре. Е, ще цікавить питання. Значить, і я був свідком такої ситуації, багато моїх знайомих були свідками цієї ситуації, коли е, припарковані неправомірно авто е, стоять, і поліцейські йдуть, і ну, спочатку чекають, якщо приходить власник, відповідно, там складається протокол і так далі. Якщо власника немає, то просто десь щось тобі там помічають. Оце формується якась база правопорушників, чи ну, що це робиться, для чого це?
Ні, ну це досить така е, гарна думка, якби, і пропозиція, якби дійсно формувалася така база, щоб в подальшому можна було виявляти, що <laughs> сис- сис-
Зараз мене зненавидять всі автомобілісти <laughs> Ужгорода і Мукачева.
систему ось цю правопорушень, але, на жаль, немає такої технічної можливості. Це здійснюється з метою е, перевірення даного автомобіля, тобто встановлення, можливо, вла... неможливо, а ну, сто відсотків власника автомобіля, тобто у нас є через планшет доступ до певних баз.
Угу.
Е, Переписується державний номерний знак і через базу пробивається, тобто власник, де він, можливо, проб- е, проживає і так далі. Можливо, він проживає в цьому будинку, щоб могли, якщо є конкретна адреса, то звернутися, знайти особу, повідомити, що заберіть, е, наприклад, цей автомобіль, або він, якщо він суттєво перешкоджає дорожньому руху, то він буде евакуйований.
Угу. Угу.
Ось таким чином.
Я зрозумів. Що ж, дякую вам за інформацію, дякую за те, що прийшли. Нагадую, що в мене в гостях був Юрій Марценишин. Він є начальником управління патрульної поліції в місті, в містах Ужгороді та Мукачеві. Ну а далі у нас в програмі ми поговоримо про нове місто, яке з'явилося на карті України, День вишиванок, а також інші події України та світу. Не перемикайте, залишайтеся зі мною.